Якщо вона отримала від тебе, в неї там об'єм на усвідомлення літра, то вона більше не отримає. Або її щось виб'є, якась життєва подія, яка заставить її розширитися. Ну, як правило, мінусові якісь історії дуже сильно впливають. І вона тоді йде шукати. Це рідше буває, але теж є у людей, які мають мрії, тобто в них є чітка картинка життя, яким вони хочуть жити, і вони до того рвуться. З такими клієнтами простіше працювати, такі чисто коучингові клієнти, але їх дуже мало. У них дуже прокачана дисципліна, вони готові самі себе зорганізувати, вони будуть йти, тобі треба тільки їх там стояти ззаді, знаєш, щоб вони не впали. От вони відкатуються, ти тут раз і зупинила, і вони побігли далі. А коли в людини немає цього, коли ти її там трішки копнула, і вона вже до дна достала, і вона розуміє, що вона далі закопуватися не хоче, шукати там Маріанську впадину, що там у неї відбувається, вона буде сама втікати від тебе. Тому ти можеш їй нагадати, але нагадати таким чином, що ви, якщо готові, то ми працюємо, якщо ні, то я закрию наше... Тобто, бо ти її до сих пір годуєш своєю енергією. Поки ти про неї думаєш, вона на твоїй енергії продовжує рухати. Як тільки ти скажеш, я закриваю цей потік, вона прийме рішення або туди, або туди. Або буде собі шукати іншого спеціаліста, до якого вона так само прив'яжеться і так само буде. Бо ти працюєш з кожною людиною один раз, і ця людина ніякого результату не отримує. Вона пішла до тебе, щось там копнула, пішла до іншого знов так само, а мозок він же ж обманює. Він розказує не те, як насправді, а те, як він, ті історії, які він вигадує для того, щоб оправдати свою бездіяльність. І тих він може розказати 300 історій за 300 різним людям. Та і нікуди не просунутися, взагалі ніяк не зрушитися з місця, тільки утвердитися в своїй жертвенності, що я от така, нічого в мене не виходить, і безпомічна, і любіть мене, дайте мені уваги. Розумієш? А увагу вона отримує. Достатньо для того, щоб жити далі на тій. Увага – це енергія, найбільш найсильніша енергія у світі. Бо їй треба кожного разу продавати собі, що треба тобі заплатити гроші. Їй так само треба собі продати, що я мушу заплатити. А коли вона один раз пройшла, другий раз пройшла, а видимого результату ще немає, бо він так швидко не надходить, для цього треба 4-5 як мінімум терапій. Тоді, коли є необхідна довіра і необхідна історія, що підсвідомість дає людині сигнал, що тут можна розслабитися і довіряти. І це відбувається на четвертій, п'ятій сесії, а до четвертій, п'ятої сесії їй потрібно 4 рази продати собі, що на що я плачу ті гроші, розумієш? І так от Лариса теж пише, люди піклування про себе відкладають дуже часто. А для неї таблеткою може бути, ну окей, послухай якусь медитацію на Ютубі, і може воно попустить.
Тому, коли ти даєш людині пакет, вона вже розуміє, що лікування, вона це мусить пройти. І чим той пакет дорожчий, тим більше для людини буде мотивація, що не злитися, там 200 гривень, ну, втрачу, то втрачу, нічого страшного. А коли це вже дорожча якась історія, то вона вже себе мотивує все-таки допройти той курс. Нагадай ще один раз її, і все. І ти, коли зустрінешся з нею, попрацюєш, ти скажи їй: дивіться, я розумію, от чесність, вона насправді дає дуже людині велике звільнення. Коли ти їй скажеш, ви бачите, що відбувається? Мені треба постійно вам нагадувати, але це не мені потрібен результат. Для вашої підсвідомості краще, коли ви це для себе самі будете робити. Бо ви так отримаєте той результат і присвоїте його собі. Не я буду там, Оля мене заставила, і ви знов через примус робите. Але це звична стратегія для вас, бо вас все життя заставляли щось робити. А змініть свою стратегію навіть тут в маленькому рішенні. Самі для себе прийміть щось зробити для себе, навіть якщо це терапія. Ця година для себе. Дивися, от ми з тобою спілкуємось годину. Це твоя увага. Це ж для тебе я тут цілу годину сфокусована на тобі. Показуй людині, дивися, ти маєш оцю увагу, оцей можливість отримати для себе годину часу. Якщо твоє життя не варте, щоб ти хоча б годину з того тижня, скільки там годин, 24/7 виділила для себе, і всього-навсього там скільки, 1200 чи скільки вона тобі там платить. З того всього, що ти робиш для інших людей, а це ти робиш для себе. Всього-навсього одна година. Але я мушу тобі нагадувати кожного разу. Тобто мені більше потрібне твоє життя, як тобі самій. Може, давай поміняємо цю історію? І ти візьмеш відповідальність за нього. Я готова тобі віддати. Якщо ти так чесно людині скажеш, як ти думаєш, які в неї будуть думки при цьому? Що ти відчуваєш при тому, як я тобі це говорю?
Ну, я прям відчуваю, прям так, ну, що це звучить дуже лагідно, так. <chuckles> Я розумію, що ви, що, да, що це терапевтично і
Терапевтично.